Протягом минулого тижня Збройні сили України звільнили ще три квадратні кілометри на Бахмутському напрямку. Про це повідомила заступниця голови Міноборони Ганна Маляр. Нині бої точаться на південному і північному флангах міста Бахмут. Минулого тижня було дуже гаряче в районах Кліщіївки, Курдюмівки і Озарянівки. Усього з початку наступу українських військ звільнено вже сорок сім квадратних кілометрів саме на Бахмутському напрямку. У ніч на четверте вересня Росія спрямувала на Україну тридцять два шахеди. Сили П П О знищили на півдні та сході двадцять три ворожі безпілотники. сімнадцять збили на Одещині, втім, влучання зафіксовано у декількох населених пунктах Ізмаїльського району. Там пошкоджені складські та виробничі будівлі, сільгосптехніка та устаткування промислових підприємств. Також через потрапляння уламків внаслідок збиття виникло декілька загорянь на території цивільних об'єктів. Додам, що під час атаки на Одещину російські шахеди впали та вибухнули на території Румунії. Про це вже повідомили в Ем Зе Ес України. Влучання є і на Дніпропетровщині. За попередньою інформацією, вранці в регіоні силам П П О вдалося знищити шість шахедів. Втім, є влучання в Дніпропетровському районі. Там виникла пожежа, попередньо без загиблих та постраждалих. Ні вдень, ні вночі вибухи не вщухають на Донеччині. Минулої доби майже півтори тисячі разів росіяни вистрілили по лінії зіткнення на Донеччині. шістсот сімнадцять на Лиманському напрямку, чотириста сімдесят п'ять на Соледарському, двісті дев'яносто один на Донецькому. Невгамовно обстрілюють окупанти Вугледар, Новоукраїнку, Курахове, Авдіївку, Торецьк, Сіверськ і ще десятки населених пунктів. За добу різним типом озброєння пошкоджено чи повністю зруйновано десятки будинків цивільних. Наші захисники продовжують давати ворогу прочухана. Це відео з-під Соледара Бахмутського напрямку. Танк окупантів спробував висунутися на вогневу позицію, але повоювати не встиг. Спочатку підірвався на власній міні, а потім його добили точними пострілами гармаші тридцятої бригади. А на Мелітопольському напрямку бійці зенітно-ракетного артилерійського дивізіону однієї з бригад знищили один ворожий Су двадцять п'ять та вісім вертольотів Ка п'ятдесят два. Загальна сума втрат окупантів – сто тридцять дев'ять мільйонів доларів. Не ігнорувати повітряні тривоги вкотре закликають Збройні сили України. За інформацією військово-морських сил, нині в Чорному морі на бойовому чергуванні перебуває вісім ворожих кораблів, ще один в Азовському і вісім, з яких два носії крилатих ракет «Калібр» у Середземному. Загальний залп до двадцяти чотирьох ракет.